Ну що ви думаєте? Просто всі вже все казали. Можливості, команда, люди. Нам казали так, якщо ви в безпеці, ви можете працювати, під'єднуйтесь, допомагайте. Причому всі колеги дуже класно згрупувалися і допомагали нам в будь-яких напрямках. Я не придумала. <laughs> Почекайте. Наша ціль – доносити правильну, вірну інформацію для наших користувачів. Да, OLX для мене це... Ладно. Привіт, мене звати Марія Лисиця, я працюю PR та SMM-менеджером в Україні, Казахстан і Узбекистан. Насправді відповідаю більше, ніж 10 соціальних мереж, це якщо брати три країни. Плануємо, створюємо контент-плани в соціальних мережах, розробляємо певні графіки на півроку, на рік, тобто тут і займаюся і плануванням, і створенням, але створенням контенту як такого не займаюсь. Моя основна задача – це менеджерити все, що відбувається в соціальних мережах в трьох країнах. Також займаюся розробкою контент-плану саме для блогу Казахстану та України. Туди входить затвердження тем, перевірка якісного написання статей, також актуальність тем, які ми створюємо. Що стосується соціальних мереж, то тут окрема розробка контентного плану, що було враховано всі побажання бренд-менеджерів. Також у нас є певні категорії, які просуваються сезонально, це також потрібно враховувати. Звичайно, великий шмат роботи займає також аналітика. Потрібно розуміти, чи правильно ми рухаємось, чи правильно ми все робимо, що потрібно додати, що потрібно врахувати. Тому це також дуже-дуже багато роботи. І ще окремим напрямком в мене є робота по запускам кампаній з блогерами, тобто туди входить підбір блогерів, перевірка їх в медійному полі також, створення ТЗ для них, створення брифів і вже потім контролювати результат їхньої роботи. І, звичайно, також аналітика, звітність, перевірка, чи якісно було виконано, чи досягли ми поставлених цілей нашої кампанії, і взагалі, як воно загально виглядало, чи будемо ми там далі йти в співпрацю, чи все нам подобалось і чи все було взагалі класно в цій рекламній кампанії. В команді OLX я вже буду в цьому році 4 роки. Взагалі я в компанію OLX Україна прийшла на позицію письмового сектора підтримки. На той період для мене мені потрібна була вакансія, <clears throat> де я могла сидіти вдома, працювати, і мені не потрібно виїжджати в офіс. Це був період ковіду. В секторі підтримки я працювала 10 місяців. Після цього до мене звернулася колега з маркетингу і запропонувала мені вакансію SMM саме в команді маркетингу. На що я, звичайно, погодилась, і вже в вересні 2021 року я почала працювати саме в маркетингу. В січні 2023 року мені запропонували ще також вакансію піар-менеджера. Це була, в принципі, те, до чого я йшла. Я бачила свій розвиток саме вже в подальшому піарі, тому, звичайно, я не відмовилась від цієї посади. І десь приблизно березень-квітень до мене ще також додались дві країни – це Казахстан і Узбекистан. Це також і SMM, і блог. І зараз я працюю саме на три країни. Своїми такими досягненнями я вважаю те, що на початку повномасштабного вторгнення, в принципі, ми один із відділів, я, мій керівник та ще одна колега, на третій день ми вже почали працювати, причому активно, тому що ми розуміли, що нам потрібно вийти з комунікацією до наших користувачів, до наших клієнтів, щоб вони розуміли, що ми з ними, ми не втрачаємо зв'язок. І в нас не було вихідних, ми працювали кожного дня, ми працювали і вночі, і вранці, ми зізвонювались, вирішували питання, і тут вже настав той момент, коли контент потрібно було створювати самостійно, тому що наші колеги, партнери, вони знаходились в Харкові, і в них була набагато критичніша ситуація. Ось, але від нас ніхто не вимагав прям виходити на роботу, тому що нам казали так: якщо ви в безпеці, ви можете працювати, під'єднуйтесь, допомагайте. Причому всі колеги дуже класно згрупувалися і допомагали нам в будь-яких напрямках. А також в квітні 23-го року ми запустили телеграм-канал «Україна». Вважаю своїм досягненням, тому що дуже довго обговорювали взагалі, чи варто нам його запускати. Дуже довго обговорювали формати, як це має виглядати. А я просто прийшла потім до керівника і кажу: давай запускати телеграм-канал, у мене є ідея, давай постити туди-туди такі моменти, типу інфографіки, те, що цікаво нашим людям. І взагалі інфографіка – це такий наш унікальний інструмент, тому що ми дуже активно ним ділимось і в медіа, і в соціальних мережах. І люди це люблять, це цікаво подивитись, ми дуже класно це показуємо візуально. Тому ми так і створили телеграм-канал. Наразі наш телеграм-канал запущений з квітня місяця 23-го року. І на цей момент у нас більше 30 тисяч підписників, у нас більше 3 мільйонів охоплення і більше 5 тисяч репостів саме в різні канали. І також дуже класно, що коли ти дивишся якісь величезні пабліки, мільйонні, а там просто наша інфографіка видніється по якійсь тематиці, то це дуже приємно, тому що ти розумієш, що контент-план створював ти, ці дані вигружав ти і аналізував, і це все створював. Тому вважаю це своїм досягненням, адже телеграм-канал зараз прямо на піки такої популярності, тому що в ньому сидять майже всі люди. І наша ціль – доносити правильну, вірну інформацію для наших користувачів. Як такової команди в мене немає всередині OLX, але у мене є помічники агенції, партнери, які допомагають в створенні контенту, в веденні соціальних мереж. Всі дуже класні, всі розуміють нашу місію, ціль, для чого ми це робимо. Тому абсолютно ними задоволена і дуже пишаюсь нашою роботою сумісною. Найбільше моїй роботі подобається те, що вона дуже творча, креативна, класна, немає якоїсь такої, є, в принципі, рутинні задачі, але ти їх можеш виконувати абсолютно по-різному, і кожного місяця це новий контент-план, нові ідеї, нові якісь тематики. Тому для мене це прям супер цікаво, тому що я не люблю працювати з документами, як такими паперовими, і вичитувати там якісь бухгалтерські штуки. Ось тому саме такий напрямок мені дуже подобається. Також мені подобається моя команда, команда саме всередині OLX, тому що завжди можна звернутися до них за підтримкою, за допомогою, і абсолютно всі відкриті і всі з задоволенням допоможуть. Найменше подобається те, що є іноді певний перелік затримок і великих погоджень. Я люблю, щоб все відбувалося швидко, динамічно, але іноді це стопорить певні проекти. До ковіду я б точно сказала, що я люблю працювати в офісі, тому що в мене була лише офісна робота. Після цього я зрозуміла, що мені дуже подобається працювати вдома, тому що я не витрачаю час на дорогу. І, в принципі, вдома комфортно, ти собі встав і працюєш, там каву зробив, тобто все комфортно. Але іноді бувають такі ситуації, коли ти не відчуваєш реальності часу і можеш сидіти, працювати до глибокої ночі. Це, напевно, єдиний мінус того, що ти працюєш вдома. Ось, але зараз мені подобається приїжджати іноді в офіс, тому що ти тут зустрічаєш своїх колег. Це дуже класний обмін емоціями, обійняти їх, особливо якщо ти їх довго не бачив.
Мене мотивує результат. Результат моєї роботи, коли його видно, коли люди задоволені цим результатом, коли вони помічають мою роботу і розуміють, що я до цього також причетна. Я ще дуже сильно люблю їздити за кермом, включаю собі музичку, і це мене прям надихає. І навіть в такі моменти я іноді придумувала класні проекти. Ось тому я думаю, що це якраз мене заспокоює і дає мені якісь нові ідеї. Все, що не робиться, все на краще. І я розумію, якщо брати до уваги певні ситуації в моєму житті, наприклад, навіть те, що я прийшла, я завжди мріяла працювати в маркетингу, і в OLX я прийшла на посаду письмової підтримки, але я все ж таки досягла своїх цілей, я зараз працюю в маркетингу, я абсолютно цим задоволена, тому моє кредо – це якраз підтвердження цього всього. Цікавий факт про мене: я люблю готувати їсти, причому я вмію готувати величезні <laughs> торти. І навіть я готувала їх на замовлення. У мене колись був навіть фудблог. Коротше, в мене багато цікавих фактів. Я проходила 2 рази кастинг на MasterChef, але мене не взяли, тому що в мене занадто сумне життя <laughs> і скучне, і нудне. Ось, і цікавий факт ще, після початку повномасштабного вторгнення я більше року працювала в благодійному фонді, який опікувався вагітними жінками. В грудні 23-го року ми вже завершили з ними співпрацю, тому що в нас був відкритий прям проект адресної допомоги вагітним жінкам. Причому це я зі своєю колегою з OLX потрапила в цей фонд, і ми придумали цей напрямок, і ми його взагалі поставили на ноги в фонді. Ми вручну пакували, возили гуманітарку, це все розгружали, пакували, ми пакували бокси для вагітних. Але, на жаль, фінансування саме цього проекту з кожним часом все зменшувалось, і наразі його немає, тому нам прийшлося з ними попрощатися. Мій ранок завжди починається стандартно. Я прокидаюсь, збираю сина в садочок, потім роблю каву, трішки час для себе і потім сідаю працювати. І також я взагалі люблю планування. Я планую повністю свій день, місяць, рік, тому завжди маю певний перелік своїх задач на день, обов'язково певні зустрічі і взагалі поточну роботу.
Вільний від роботи час я проводжу його з сім'єю, з дитиною. Ми любимо ходити в кінотеатр. Також дуже полюбляю театр «Чорний квадрат». До повномасштабного вторгнення ми майже всі вистави там переглянули. Ось, люблю читати книги, постійно навчаюсь, тому що моя посада потребує певних навиків, так як воно все змінюється з кожним роком. Мені потрібно постійно слідкувати за трендами і розуміти, що і як відбувається в соціальних мережах. Із книг останнього, що прочитала, «Як начинити гадюку салом». Це проєкт про Євгена Клопотенко. Дуже класно взагалі розповідається закулісся цього проєкту, як він створювався від початку до самого кінця. Із останніх також класна книга «Атомні звички» та «Есенціалізм». Із серіалів подивилась «Паперовий будинок» та «Берлін». Це те, що, в принципі, сподобалось, і так люблю, коли тримаю в напрузі серіал. Я користувалася OLX і до того, як тут працювала. Дуже часто купую саме дитячі речі, тому що в основному це взуття, тому що діти дуже обережно носять взуття. Ось, і на сезон потрібно по декілька пар. І не бачу сенсу витрачати на це дуже багато грошей, тому що відносили, викинули там і такого формату. Але продавати мені не виходить. У мене постійно висять оголошення роками, і тому я не можу взагалі нічого продати. Ось. Але дуже багато купую і також купую дуже часто книги. OLX для мене – це робота моєї мрії, тому що тут крута команда, круті можливості, нові проекти, нові виклики. Тут я знайшла себе. Я насправді дуже люблю те, чим я займаюсь, і готова це робити дуже довго.